Павленко, Рогожин, кидок Рогожина у середньому Віталія Горового номер сімдесят. Кирило Рогожин. Проходить пас на Вадима Лисого, три, а, іншого гравця Мотору. Позаминулому сезоні, щоправда, Осадчий виступав ще за а, столичний СКА. Знову працює блок запоріжців, далі швидка атака, лівий крайній Мотора відзначається Ярослав Котюк. Футболісти боснійського клубу «Ізвідач». Поєдинки пройшли наприкінці листопада. Першу гру, формально домашню, Мотор виграв тридцять три тридцять. А це не стає проблемою для захисту Мотора. Львів'яни програли моторівцям чотирнадцять сорок два та шістнадцять п'ятдесят три. Останнє, останній сезон, коли львів'яни в гандбольному сезоні, коли Мотор виступав як і в чемпіонаті України, так і в другій німецькій Бундеслізі. Семенченко, передача на Заболотнього. Читаємо проти Мотор, вони обмежились чотирма голами. Семенченко, передача на Рубана. М'яч у воротах. Останні секунди першого тайму. Йде вперед. Перша половина гри завершилась. СКА Львів, остання команда турнірної таблиці. Швидка атака запоріжців. Едуард Кравченко на майданчику. І забиває Іван. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Але партнери партнерів, польових гравців страхує Назар Чудінов. Атака через центр. Забиває Григорій Семенченко. Поєдинки проти Донбаса. Цей тур буде останнім перед паузою на збори та матчі національних збірних. Нашим Гліб Тіміш.
Класна Громка. Хороша, хороша ситуація для Заболотній. Намагався зіграти на перехопленні. Громко дві тисячі п'ятого року народження. двадцять йому виповниться в серпні. Вадим Лисов на лінійний також дві тисячі п'ятий рік народження, запорізький вихованець. Дивіться. Радченко. Красивий момент. Тіміш. Заболотній проти нього. Здалеку кидає Тіміш. Це Бутраменка. Знову швидкий перехід. Лисак виходить на ворота і забиває п'ятдесятий гол Мотора. Павленко, Тіміш. Тіміш, передача в кут. Це просто неможливо. п'ятдесят п'ять дванадцять. Новий рекорд поточного сезону. п'ятдесят п'ять голів за матч. Бійкун. Тіміш. Зберігає м'яч Гриниха. Зупиняється. Чекає на допомогу. Віддає на Тіміша. Той забиває п'ятдесят шість. Ще десять секунд. Швидше, швидше вимагає Микола Степанець. І так, за тридцять секунд два реальних шанси було у Мотора. Отже, гра завершується за рахунку п'ятдесят сім тринадцять.